Привіт! Давай подивимось сьогодні, чи згадує він про тебе, чи думає він про тебе, чим займається, да? Вийде на зв'язок чи ні. Загадай його, будь ласка, зосередься, да? Подумай про нього, уяви його, можливо, назви його ім'я. І давай подивимось, чи думає він про тебе. Чи думає він про тебе? О, ти знаєш, цікаві карти. Він у тебе такий м- імператор. <laughs> Такий власний чоловік, да? Власний чоловік. І я тобі хочу сказати, що от ті почуття, ем, не знаю, дивись, тут навіть не стільки прямо кохання, а ну давай подивимось, що це він таке думає. М-м- щось в нього таке тут, типу, по роботі більше, да? Він зайнятий роботою. Якась, можливо, в нього така важка ситуація зараз, що потрібно себе проявити, якісь шукає варіанти нові. Щось в нього таке трапилося, да? Бо бачиш, він як е, імператор виходить, вирішує зараз якісь питання, шукає, шукає якісь шляхи виходу із ситуації. Ну, знову, ну, нові шляхи, да? З якої ситуації ти виходиш? Що в тебе трапилося? Що в тебе трапилося? Що за ситуація? Про що ти думаєш? Про що ти думаєш? Не може вирішити м- якесь питання. Ти розумієш? Він щось не може прийняти вибір. Не може зробити вибір. Тут про кохання? О, тут про пристрасть. Слухай, це кохання, це пристрасть. Причому м- Він розуміє, що має зробити правильний вибір, тому що якщо зробить неправильний, то це змінить все. Це типу просто, ну, це буде як кінець всьому. Має бути правильний вибір. Він зараз шукає шляхи. Що ти вибираєш? Що ти вибираєш? Що ти вибираєш? Він вибирає собі кохану жінку. Він хоче зробити її коханою. Для себе, свою, королева чаш. Кохана жінка. В тебе є ще хтось? Дивись, він м- наче і не має нікого, да? Але він думає, що він може знайти ще якийсь варіант. Тобто він просто думає, да? Він хоче, можливо, і зупинитись, тому що я тебе згадувала як ем, королева чаш, да? Як кохана жінка. Дивись, от яка ситуація, що е, після зустрічі з тобою, да, от у вас якісь відносини, або, можливо, це була якась, ну, перша зустріч, там, друга, да, початок відносин. Він е, в цій ситуації він хоче зробити правильний вибір. Він боїться. Він хоче зробити правильний вибір в стосунках. Тобто він розуміє, що якщо він вибере тебе, то це вже назавжди, це на все життя. Розумієш? Це на все життя. Але думає, вибирати чи ні, а можливо ще десь є якісь варіанти. От. А чому ти так думаєш? Що таке? Чому ти думаєш, що є варіанти? Щось не так, щось не так. Да, бачиш, якісь не виправдалися його м- очікування. В плані от жіночності, в плані, можливо, ваших відносин, можливо, у вас був якийсь конфлікт, або, можливо, він щось там собі таке намалював, да, а ну, в, в ітозі там вийшло якось інакше. Він хотів, дивись, от бачиш, він а, хотів, щоб все було ось так. Бачиш, коли вони прям, ну, це таке кохання, що просто словами не передати. Він хоче ось так, щоб ти була жіночною, щоб ти була його імператрицею, тому що він на початку вийшов імператором, а тут імператриця.
Розумієш, він хоче так. Що тебе не влаштовує? Можливо, щось не так, що тебе не влаштовує? Що не влаштовує? Не може вибрати. Дивись, в нього таке відчуття, що в нього як м- замилені очі. Як то сказати, Боже, наче він себе... М- в голові в нього проблема, він не може вибрати, він не може оприділитися, він може чогось боїться, розумієш, він заплутався. Він сам в своїй голові заплутався, він не може зробити вибір. Не може. І хоче і того, і того, і того. І я не знаю, що тепер вибрати. Ого, ось тобі, будь ласка. Я не знаю, що вибрати, він заплутався. Чого ти хочеш? Від неї? Чого ти від неї хочеш? Чого ти хочеш від неї? Розкажи нам щось. Давай поговоримо. Розкажи нам, чого ти хочеш від неї. Хм. Він хоче змін. Він хоче бути переможцем для тебе, розумієш? Він хоче бути переможцем. Він дуже боїться, бачиш, бо на дні колоди а, трійка мечів. Це карта болю. Можливо, в нього є тайна. Він хоче бути переможцем, але має тайну, розумієш? І ця тайна, вона про біль, який був. Можливо, в нього, знаєш, вже були якісь відносини, да? Або, можливо, у вас був е, вже досвід відносин. Можливо, ви просто посварилися, і він тепер не знає, що, що і як робити, що вибрати, наче і хоче бути з тобою, і боїться знову, що йому знову зроблять боляче. Розумієш? Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Чи вийдеш ти на зв'язок? Що будеш робити? Вийде на зв'язок. Він, по-перше, він має м, прийняти правильне рішення. Розумієш? Рішення а, хоче прийняти для себе. Він, ну, в принципі, розуміє, що він хоче, але йому потрібно от зупинитися на своєму виборі, так? І він вийде на зв'язок, він тобі про це розкаже. Він розкаже тобі, що він хоче.
Запалить, розумієш? Запалить. <laughs> Прекрасно. У вас буде, буде розмова така, знаєш, дуже емоційна, дуже емоційна, можливо, навіть із сльозами. Ой, але тримайся, будь ласка. Давай, до чого це призведе? Подивимось, ця розмова. До чого це призведе? Ох, слухай, ну от як, як я і сказала, тут слово за слово, розумієш? От він, типу, щось тобі скаже, ти рубанеш з плеча і закінчиться все сльозами. От чому так? А якось інакше можна? Є якісь ще варіанти? Скажи, варіант. Ой, варіант є. Знаєш, який є варіант? Потрібно взяти паузу. Бо зараз не потрібно взагалі розмовляти. Потрібно взяти паузу, тому що безлад навколо. І в голові безлад, і у відносинах. Потрібно просто взяти паузу, щоб все це розібрати. І от коли буде чиста голова, розумієш, бо тут а, про думки. І коли буде чиста голова і буде ясні думки, от тоді можна розмовляти. Але отут зараз, по отшельнику, да, то потрібно взяти паузу. І тоді буде, е, ну, буде інший результат. Ось тобі, будь ласка. Тому не роби з плеча, не роби. От як десь там була, да, наша така баришня, яка з косою стояла. І це все потім призведе до сліз. Не потрібно. Давай подивимося, що ще, чи є... А... О, можливо, він щось хоче від тебе, щоб ти зробила, да? Давай подивимось, що ти хочеш від неї, щоб вона зробила. Що ти хочеш? Яких дій від неї ти хочеш? Яких дій? Яких дій від неї ти хочеш? Ну, щоб ти сама розібралася, розумієш? Він хоче, щоб ти сама розібралася. Можливо, від тебе хоче першої, ну, щоб ти перша крок зробила, да, до, до зміни. Але ти маєш розібратися зі своїми почуттями, тому що він вважає, що ти просто не розумієш сама, що от все, що там вийшло від, ну, у вас, да, що це, ну, скажімо так, в, яку, в якійсь ступені твоя провина. Розумієш?
Бачиш, і ти переживаєш, і ти переживаєш. Не потрібно, не потрібно переживати, так. Ой, давай подивимось, ще знаєш що? Давай подивимось, чи є майбутнє у цих відносин. Чи є майбутнє? Чи є майбутнє в цих відносин? Майбутнє. Майбутнє у цих відносин. Хм. Тут потрібен час. Зараз просто це, ну, про це говорити ще зарано. Розумієш? Тут потрібен час. Потрібно, що потрібно? Потрібно, бачиш, знову ж таки, обнулення ситуації. Потрібно е- запал свій трошки прибрати і взяти паузу. Взяти паузу, тоді буде все зрозуміло, чи будуть. Бачиш, знову, невідомо, невідомо. Або ти матимеш все, або ти програєш. Або так, або так. Потрібно брати паузу і думати. Бачиш, це тут е, якраз от ті відносини, коли залежить все от від вас двох. От, що залежить від тебе, що ти можеш зробити? Давай запитаємо, що, що залежить від тебе? Що залежить від тебе? <clears throat> Ну, от дивись, от воно так і є. Значить, що потрібно зробити? Звільнити свій розум. То, може, насправді це треба тобі буде заспокоїтись, отак, да? Взяти паузу і заспокоїтись потрібно тобі. От. А потім, от коли ти вже заспокоїшся, ти з ним спокійно поговориш. І все буде добре, бачиш? От ти заспокоюєшся, береш паузу, заспокоюєшся, збираєшся з думками. І тоді вже потім говориш і виходиш королевою, е, королевою чаш.
Так. А що залежить від нього? Що залежить від нього? Що залежить від нього? Ти знаєш, йому просто потрібно заспокоїтися. Він насправді може зробити тебе щасливою, розумієш? У нього для цього все є. Ну, реально, дивись. І гроші є, і сила є, і почуття є. І знову ж таки, він зможе зробити тебе щасливою. Йому потрібно, ну, звільнити свій розум. Просто трохи йому треба заспокоїтися, тому що він... Щось у нього відбувається в душі, бо тут більше про емоції такі, да? Що від нього залежить в плані ваших відносин? Ну, це, бачиш, його, мабуть, такий склад характеру, да? От він запальний. Він такий енергічний і запальний, і він має навчитися контролювати себе. Контролювати себе і перестати, <laughs> можливо, знаєш, лізти, в, ну, контролювати інших людей. Да? Тобто потрібно бути більш таким лояльним. Можливо, він дуже запальний. Ну да, то перша карта в нас вийшла імператор. То це людина, яка, ну, встановлює свої закони, і всі мають йти по його законах, розумієш? А йому потрібно навчитися бути трохи спокійнішим. Тому що от виходить карта, що він, типу, хоче, знаєш, хоче гратися, хоче, ну, свої правила встановлює. От. Це треба змінити. Це потрібно змінити. Ось, будь ласка. Ось такий розклад, дорогенька, сьогодні, да? Ось такий <laughs> цікавий розклад. Розібрали все. Якщо в тебе ще є якісь питання, будь ласка, пиши в коментарях. Будемо розбивати, роз... <laughs> Будемо розкривати, да? Будемо розбиратися. Бережи, будь ласка, себе. Добре?